Гурт «Dekadans» засновано в Запоріжжі у січні 1992 року. На першому етапі існування колектив часто змінював склад і напрямки музики, подолавши складний шлях експериментаторства і творчих пошуків. Змінювалися і стиль: акустичний рок, панк, гранж, дум, хард-рок, фолк-рок. На цей час група грає рок з елементами харда, прогресиву, блюзу, фолку, готики, фанку і кантрі. Цього року гурту «Dekadans» виповнився 21 рік. Цифра солідна, повноліття. З цього приводу лідер гурту поділився з нами історією про те, як все починалось.
Група «Dekadans» заснована мною була в 92-му році в Запоріжжі, ще в школі тоді вчилися. Все вийшло випадково, слухали рок-музику, а якось мені було сумно ще в школі на шкільних канікулах січневих. І я дістав стару гітару зі шкафу бабусину і без двох струн награв, якісь пісні повигадував, там вони нецензурні були, такий легкий підлітковий панк, і показав це все своїм однокласникам, друзям. І вони вирішили всі разом створити рок-групу. Спершу це був рок-гурток «Свята Інквізиція», потім «Резонанс», і вже трошки пізніше перейменувалися на «Dekadans».
Коли я був музикантом в раю, я мав скрипку і пив мускат. Барабанщиком був Будда був, піаніст Христос, контрабасист Магомед, і збирались до нас на концерт божества у довгих плащах. Джим Моррісон і Курт Кобейн їм освітлювали темний шлях.
Валентин розповідає, склад гурту неодноразово змінювався. Відтак і назв було безліч. Назва ж «Dekadans» була зумовлена тим, що хлопці-учасники гурту навчалися на філологічному факультеті, зачитувалися поезією срібного сторіччя. За весь час існування гурту він пропустив крізь себе багато учасників. Незмінним залишився тільки лідер Валентин Терлецький.
Ми почали записувати альбоми, записували платівки, альбоми, гастролювали дуже багато, фестивалі, поїздки. Ну, за 21 рік ми стали доросліше набагато, розумніше. І ми, як люди, теж змінилися.
"Dekadans" неодноразово намагався потрапити до шоу-бізнесу. Проте, як розповів нам лідер гурту, напевно, що впустили вони свою можливість. Адже на початку 90-х, коли вітчизняний шоу-бізнесовий простір тільки народжувався, хлопці і не думали робити з музики справу свого життя.
На жаль, уже на той час, початок 2000-х років, шоу-бізнес був розподілений між кланами і в основному орієнтувався на попсу. Рок постійно, так би мовити, за кадром залишався. У нас до сих пір немає нормального рок-шоу-бізнесу. І всі наші спроби, на жаль, були невдалими пробитися в великий шоу-бізнес, бо за великим рахунком вже без спонсорів, без грошей або без якихось великих зв'язків чи родичів, там нема чого робити. Тим більше рок-групі. Це складно, це завжди проблеми, це треба звук, апаратура, це не співати і танцювати під фонограму з одним мікрофоном. Це складно, і ніхто в той час не хотів цим займатися, бо це потребує дуже великих вкладань грошей.
Валентин каже, ні про що не шкодує, всьому свій час. Вони зі свого боку робили все від них залежне та додає, що плекають надію прорватися до великого шоу-бізнесу. Спроби ще будуть, і не обов'язково це буде Україна.
Свастика на лбу, звезда на спине, крестик на шее, дьявол в душе. В поисках света ты забыл о себе.
Тексти до пісень у колективі наразі пише лідер гурту Валентин Терлецький. Хоча раніше це була колективна справа. Допомагали колеги за колективом. Музику ж пишуть усі разом. За весь час свого існування "Dekadans" випустив 6 альбомів. Останні 5 років колектив мовчав. Однак це мовчання було ой яким результативним. Та назбирав таку купу матеріалу, що не вмістився на одну платівку.
Ми 5 років мовчали, останній 2007 року виходив «Глибина» альбом у нас, а потім був записаний програма «Постерна любові», була записана ще 2009 року, просто не було можливості фінансової. Ну, нема у нас рок-шоу-бізнесу, не хочуть в це вкладати гроші люди, спонсори я маю на увазі. І ми шукали просто видавця, хто б взявся видати диск, нарешті ми його знайшли, а за цей час була написана ще одна програма, акустична лірика, так звана «Это наша», він назвався цей альбом. І коли вже ми знайшли видавця, і у нас були фактично дві платівки, то ми вирішили видати подвійний диск.
На новій платівці можна почути не тільки "Dekadans", а ще й дуетні пісні з Юлією Куценко та Вікторією Олефіренко. Саме з нею Валентин записав більшу частину пісень. Із більш відомими виконавцями музиканти не планують записувати дует.
Ну, в основному, як правило, зірки, аби їх запросити в дует, Вони, ну, це зірки, у них, як вам сказати так дуже коротко, у них свої пріоритети в житті. І якщо вони хочуть з кимось записати дует, це буде, звісно, не з їх точки зору не невідома група, а хтось більш їм рівний по зірковості.
Коли ти прийдеш до мене раптовим дощем, не зможу розкрити свій зонт.
Коли розбереш мої листи уїдливий щем, розпочне свій черговий сезон. Ми зрозуміємо тільки одне: світ розколовся на твоє і моє, на твоїй половині сонце живе без хмар, а в мене лиш розбитий ліхтар.
Окрім музики, всі учасники колективу займаються більш земними справами. Валентин, наприклад, працює журналістом. Єдина людина у гурті, яка присвячує весь свій час музичній творчості, це гітарист Олег Мазур. Терлецький же, окрім журналістської та музичної діяльності, ще й доволі відомий письменник.
Я письменник, от в мене нова книга вийшла, роман «Хмарочос». В минулому 2012 році це він отримав номінацію «Вибір видавців» від «Коронації слова». Це міжнародний роман, конкурс романів кіносценаріїв. Тобто я пробую свої сили як письменник. 3 романи видано в мене, вже 2 книжки віршів і написано ще більше, так що будуть ще виходити.
Лідер гурту каже, що будь-якому продукту потрібна розкрутка та піар, особливо музиці та книжкам. Так як Валентин не пише жіночі романи та не співає попсу, його товар продається дуже кволо. А знайти людей, які б все це рекламували, важко.
Немає широкої реклами, немає широкої популярності. Хотілося б, звичайно, це більше. Ну, що ж поробиш, живемо в тих умовах, в яких ми народилися. Варіант такий: або виїжджати звідси, або продовжувати боротися, або третій варіант — кидати це все діло. Ну, ми не зі слабких, продовжуємо лупцювати цю стіну.
За модними тенденціями музиканти, звичайно, стежать, підслуховують всі новинки у вирі шоу-бізнесу. Проте все ж вони намагаються дотримувати своєї творчої лінії та не квапляться підлаштовувати свою музику під моду.
Ми намагаємося залишатися своєрідною, незалежною і намагаємося бути ні на кого, ні в чому не схожими. Як це нам вдається, це вже судити слухачам.
Вже світла, впала чорна пляма, життя як сон відьми, хтиве і лукаве, не закривай вікна, до тебе прийдуть гості, запалиш весь літар,
21 рік – солідна цифра. Проте Валентин запевняє, що не вважає себе старим для рок-н-ролу.
А рок-н-рол – це ж стан душі, це для попси можна застаріти. І вже коли там 40-річні дядьки стрибають на сцені під фонограму, це, по-моєму, дуже смішно виглядає. А рок, він як гарне вино, він настоюється з роками. І чим більше років, тим доросліші музиканти, тим ширше коло тем, про які можуть вони розповісти своєму слухачеві, більше досвід, більше вміння технічне, музичне. Тому я вважаю, що рок-н-рол, ну, принаймні, ті люди, всесвітньо відомі зірки, знову ж таки, демонструють з часом, якщо вони не здулися, то з часом, якщо в них є нові ідеї, головне натхнення, звичайно. Якщо воно є, то все буде добре. І рок-н-рол, він же ж вічний.
Валентин разом із гуртом «Dekadans» не планують завершувати музичну кар'єру. Каже, що це його життя і він буде займатися роком, поки буде жити. Він не буде самим собою без музики.
Це кайф, це життя, заради чого, я вважаю, я прийшов на цей світ. Тому я ж не футболіст, щоб якось завершити свою кар'єру. Хіба що дуже набридне. Ну, я сподіваюся, такого ніколи не настане.
Валентин також виступає самостійно, влаштовує творчі вечори та літературні зустрічі. Та все ж гурт «Dekadans» залишається основною діяльністю музиканта. До речі, музика, яку грає колектив, дуже нагадує стиль старожилів російського року Агату Крісті. Музикант, тим не менш, відкидає усі схожості.
Ну, Агату Крісті, ну, колись слухали, це ж назва «Dekadans» зовсім не пов'язана з Агатою Крісті, насправді. І колись мені навіть вони трошки подобалися.
Ну, асоціація так,
Ні, ну, я слухаю багато різної музики. Ну, переважно зараз, трішки подорослішав. Це, звичайно, класична музика. У мене дуже велика колекція етнічної і фолкової музики. Я дуже люблю фолк різних народів, народну музику. І трішки року теж слухаю. Але це або ті групи, які мені завжди подобалися, тобто старі кохання, я слідкую за їхньою творчістю. Або, ну, з молодих дуже рідко якась зірочка така промайне, що мене зачепить. Намагаюся слухати різну музику.
Свої пісні Валентин слухає, але каже, що під час роботи над ними вони настільки набридають, що потім вже немає сил їх переслухувати. Але співати не набридає ніколи.
Ну, це трошки інше. Коли я на сцені, коли я співаю для когось, я віддаю цим самим часточку своєї душі, і я отримую навзаєм від них, від глядачів, друзів, енергетику. Тобто це обмін, це творчий обмін, духовний обмін, культурний обмін. Ну і хіба що вдома я готуюся до концертів, теж співаю їх, але це треба так.
Це процес підготовчий.
І хоча гурт «Dekadans» не у всіх на вустах, люду на концертах збирається так багато, що не завжди можна знайти зайве місце. Тож і за нашими прогнозами, у музикантів все ще попереду.